Доброго ранку. Обіцяла підписниці показати, як я сушу ті вкусняшки. Ось тако жили, да? Але я сушу так все. Зробили дирочку. Тиць, ниточку. Відрізали, протягла. Трошки нічого важкого, але ну, воно забирає час. Але потім вам ваша собацюня буде дуже, дуже отако. Бачите? І складаємо. Складаємо, а потім я піду їх вивішувати. Бачите, мої чекають, вони знають, що я роблю. Ниточка може бути будь-яка. Яка вам удобна, таку і беріть. Отаку я роблю. Я таким чином сушу все, все, що я знаходжу, все, що можна засушити. А засушити можна будь-що. Такі вкусняхи, натуральні продукти, натуральні, я не е, люблю магазини, там хімія. <clears throat> Воно не дуже корисне для здоров'я собаки. Я сушу сама. І сушу я все таким чином. Коли тепло, то я роблю на вулиці, а зараз холодно, то я роблю тут вдома. Але виносити сушити буду на вулицю. Я вам все покажу, все покажу, все розкажу. Будете сушити, ваша любов домашня буде вам вдячна за те, що ви робите саме домашні вкусняшки, без ніякої хімії. Отаку. Собакульки будуть довольні, я вам кажу. Мої довольні, мої тут дуже люблять. Покажу, у мене там є засушені, засушена одна жила осталась, залишилася. Я вам покажу, як воно виглядає, коли воно засихає. Отак. А саме важливе, що коли я то все роблю, оце коли я все це роблю, я роблю завжди це під надзором. Під надзором, під контролем, мене контролюють усе. Мене чекають, контролюють. Кажуть, мама знову робить вкусняшки. Бачите? Це найприємніший момент, який є <laughs> в моєму житті. Закінчила я вішати жили на мотузочки, бачите? Кожна жилка в мене на мотузочки. Є в мене і вуха. Вуха я також висушую однаково. В кінці відео я вам покажу, як виглядає сушена жила. У мене там одна залишилась, то я дам жулікам. Контрольори на місці, все проконтролювали. Кажуть, що мама зробила все вірно. Бачите, кожна жилка п'ятнадцять кілограм жили, і тут в мене, ну, мабуть, три кілограма вух. І люди добрі, я вас дуже прошу, на вулиці зима, є синички, є птиця, в якої, в яких немає власників. Трошки піклуйтеся за них. Як казала моя бабушка, що синички і птиця то є Боже створіння, які не мають власників, і вони самі собі здобувають ту їжу, аби вижити. Отакі сало, я сало їм завжди вішаю. Зараз я разом з вами вивішу і синичкам, адже, адже зима на вулиці, їм треба їсти. Два кусочка сала.
Ніхто не обідніє, піл- пі- піклуйтесь, будь ласка, і про Божих створінь, про бездомних і Божих, і Божих створінь. Зараз будемо вішати разом зі мною ті вкусняшки. І я покажу, як в кінці відео е, виглядає сушена жила. В мене одне залишилось там, я вам покажу, як воно виглядає. Без хімії, без всяких нітратів. О, я вже навішала, оділася, холодно, і погнали вивішувати. За тиждень вірьовочка, або у кого що там де є. Я собі тут вішаю. За тиждень воно все висохне. Без всяких хімікатів, нітратів, сушилок. Зараз, зараз я всі вивішу і потім вам все покажу. Давай, девочка, Тамарочка. Мама, не касайся. Ты моя девочка, ты моя девочка. Давай, дай-ка мамин. Иди, мама, иди, мама. Кто там? Кто там? Скажи, мам, что ты робиш? Що я роблю? Знову тебе вкусняшки вішаю, знову. Бачиш? Иди, мама. Ай, мама, гулять пойдем. Это, это такое, это такое, кто ты такой? Кто? Мамин, почему мамин? Почему мамин качается? Мамин качается. Почему мамин, мамин, мамин? Так, все, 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 все. Куда ты залезла? Куда ты залезла? Ты мамин, ты мамин, зайка, мамина девочки, очки мамин. Ой, вымазал. Господи, где ты носом где ты носом? А что там надо? Что там надо? Всё. Что там? Вкусняшка? Да, там вкусняшки будут в да? Ты мамина девочка, ты мамина красавица.
Ой, мама, сейчас уб'юся. Давай. Тримай, що ти тут чебучиш опять? Вкусняхи вам вішаю, бач? Будуть вам вкусняшки, да? Вкусняшки будуть? Ну, конечно, скажи, будуть. Дуже добре, да? Кайра знає, що це таке. І Камара, і Редя знає, да? Да? Маміни? Хто там мамін? Хто мамі хоче? От і маміну, ти маміни зайки, маміни зайки. Хочу мамину. Куди ти лізеш? От куди ти лізеш? Диви, як ти достаєш, да? Ой, пахне, ой, пахне. О, оце так, оце таке. Дивіться, все я вивісила, жили, вуха, ось вивісила. Зараз я з вами повішу ще синичкам сальця та й покажу в кінці відео, яке воно виглядає, коли воно сушене вже, коли воно вже висушене. За тиждень воно все висохне. В незалежності від того, чи буде дощ, чи не буде дощу, чи буде сніг, чи не буде снігу, воно вивітриться і воно висохне. Вішаємо синичкам і показую результат. Синички їсти теж хтять. Зараз іще одне в одному місці. Ну, і для тих, хто додивився відео до кінця, покажу, як виглядають вже висушені ці жили. У мене зараз одна штучка осталась, зараз комусь перепаде. Бачите, воно висить. Я їх, воно як висихає, я його знімаю, складаю. Ось тут також на повітрі. Можна десь в сарайчику або на горищі. І висушена жила виглядає ось так. Бачите? Воно, ну, дуже гарне, дуже гарне. Ніякої хімії. Кому з вас дать? Редя нет. Редя, ти джентльмен, давай дамо малой. О, мої дуже люблять сушені жили. Якщо ви... Ні? Мамі дам щас. Карюше дам. Нет? Скажи, який Карюше? Якщо ви любите своїх собак, трошки прикладіть труда. Позаботьтесь про їх здоров'я. Оте магазине, воно з хімією, воно з хімією, нітратами, воно лежить довго. Воно не корисне для собак. Якщо ви хочете здоров'я своїм собакам, то трошки прикладіть сили, трошки прикладіть труда і робіть те все самі. Так, Манюня, скажи, ми дуже любимо домашні вкусняшки, дуже любимо. Все, всім па-па-па-па. Якщо то, то ставте лайки, не забувайте, бо забуваєте. Редя усе винюхає, думає, ого, скоро партія буде. Отакі вони ті вкусняшки. Всі, хто будуть сушити, бажаю успіху, у вас все вийде. Якщо е, сильно захотіти, можна в космос полетіти.
Ось наглядний приклад, як собаки люблять ці жили. Домашньо сушені. Камара тріскає жилу. Скажи, дуже смачно, так, комар? Ну, тікай, зай, тікай. Ну що ж ти переградив? Тікай. Дуже смачно. Бачите, вона дуже гарно її їсть. У мене всі їх дуже їдять. Ну, так вийшло, що залишилась одна, то ми перепало наймолодшенький. Отак скажи. Скажи, мама, то дуже смачно. Нехай люди роблять також своїм собачкам, так? Бачите, як хрумає. Все, всім бажаю успіху в цьому ділі.